Знов така цікава капличка. Тут хтось похований. тисяча дев'ятсот третій рік. Стоїть Діва Марія. Слухайте, тут в лісі загалом так їдеш і дуже багато зустрічаєш ось таких е, малесеньких капличок або поховань, місць подяки. Тут, якщо їхати лісом, тут така буде галявиночка, де сходяться стежки. Там вон невеличкі такі лавочки, де можна сісти. До речі, тут багато змій. Ось вони такі. От. А це ще давня кельтська фортеця, яка стоїть тут з незапам'ятних часів. Ну, потім, звісно ж, її ще добудову. О, <laughs> щось зашурхотіло, мабуть, там змія. Ось от такий вона має вигляд, ця фортеця. Це такі фортечні мури. А ми пройдемося цією стежинкою. А тут написано, що тут дуже багато змій. Така зміїна гора. Вона височіє над Дунаєм. Оце все рештки. О! Ого! Ого, яка височінь. Слухайте, друзі, тут доволі високо. Так, там іде Дунай. Ось отакий вигляд мають оці рештки мурів. Заплави, течія Дуная, зеленого Дуная, не блакитного. І ось такі рештки. Не знаю, чим вони замішували розчин. Якоюсь. Не знаю, що це було. Ну, ви знаєте, воно сипеться, це як глина якась. Цікаво, чи було це взагалі міцною спорудою. Такі груди каміння на якійсь глині чи на якомусь розчині. Так, тут стояла фортеця кельтів. А кельти, як ми знаємо, це те саме, що й сколоти, сколти або сколи, бо е, сколотої грецькою це, пробачте, так називалися сколоти, але оце тої, сколотої, це вказувало на множину в грецькій мові. Тобто сама назва була сколи або сколти максимум. Власне, оці західні сколи, сколти. Ось вони дійшли сюди. І тут вже більш відомі як кельти.
Гуляючи цими лісами тевтонбурзькими, ну це не Тевтонбурзький ліс, звичайно ж, але все ж таки постійно наштовхуєшся на таку думку, наскільки наша історія недосліджена, наскільки мало її ми знаємо. А власне, вона ще геть не написана. Я зустрічав, може, якісь фрагменти, просто фрагменти людей, які намагалися описати цю історію більш-менш об'єктивно. І, друзі, ви здивуєтесь, але, можливо, найбільшу палку в колесо поставила нам ця повість временних літ з її оповідками. Ну, це, звичайно, Осіанова балада. Сприймати її дослівно неможливо. Хіба що як літературний пам'ятник, але <laughs> не як історичний в жодному разі. Наприклад, ми знаємо із західних хронік, що була місія святого Бруна до Києва. Значить, і він там проповідував, він навіть заснував монастир. І я взагалі чогось думаю, що, хоча її датують там кінцем дванадцятого століття, але перші списки, відомі нам, вони датуються взагалі, якщо не помиляюсь, вже п'ятнадцятим століттям. Можливо, всі вони пройшли таку редакцію в цих Владимиро-Суздальських княжествах і були насичені, ну, геть якимись незрозумілими фактами, на кшталт матері городов русських і так далі. Тобто ми навіть не знаємо, що насправді було у справжній повісті минулих літ. І чи насправді там цей текст він відповідає першоджерелу. А головне, що московити знищили всі списки. Тобто вони їх збирали, потім склали з них те, що їх вдовільняло, те, що воно відповідало їхнім запитам, а всю решту ми навіть не знаємо, де вони поділися і що в них було написано. І, можливо, там були написані геть абсолютно інші речі. Ох, ти їдеш неначе по снігу. Це вкрито тополиним пухом. Там бачу світло в кінці тунелю. Ні, ще не те світло. Сподіваюся, до того світла рано. Але я бачу світло в кінці тунелю і, здається, я десь зараз виїжджаю. Геть не розумію, де. Ага. Ага. І я виїхав геть не там, де я сподівався. А де я виїхав, я й сам не розумію. Добре, зараз буду десь шукати, шукати виїзд на цивілізацію. Ще раз усі бувайте, далі буде.